Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Антін Мухарський, я український телеведучий, музикант і письменник. І маю для вас приємну новину, яка полягає в тому, що в світі стає все більше і більше русофобів. Людей, які розуміють, що так звана російська цивілізація насправді є цивілізацією варварів, яка несе хаос, руйнування, яка несе детермінацію всіх людських почуттів, емоцій, перетворюючи їх на мотлох або лайно. І от благородні, шляхетні лицарі сучасного суспільства, сучасної західної цивілізації об'єднуються, знаходячи одне одного. І ми з студією веб-дизайну «Глянець», найбільш русофобською студією, знайшли одне одного, звернулися до них з пропозицією, а вони відгукнулися на цю пропозицію. І завдяки старанням цієї чудової корпорації людей зі сфери IT ми створили унікальний сайт. Сайт, який є, напевно, тільки у мене поки що, але у вас теж буде нагода завести собі щось подібне. Тому що книжки Антіна Мухарського не продаються в жодній книгарні. Кажуть, що ми занадто радикальні, що ми занадто пасіонарні, кажуть за те, що ми за війну з Росією. Ну, словом, багато що кажуть, але ми знайшли свій унікальний, окремий від усіх шлях продавати книжки через інтернет завдяки нашому унікальному сайту. Єлизавета, моя дружина і мій директор, який знаходиться по той бік екрану, сказала мені наголосити от на цих пунктах. Я, якщо можна, прокоментую кожен з них. Значить, сайт має бути таким, щоб його передусім не зламали москалі. Є, done, виконано. А це для нас дуже важливо, тому що всі наші сайти, наші YouTube-канали, починаючи з 2011 року, рано чи пізно були знищені або завалені. Там були сотні тисяч підписників, ми їх втрачали. Там були десятки і сотні унікальних відео, ми їх втрачали. Ми ведемо вже довгі роки боротьбу з москалями, тому стійкість наших сайтів і ресурсів – це пункт номер один. Щоб легко було знайти у Гуглі. Одним кліком раз-раз-раз набрав сайт, а сайт, до речі, ukrideabook.com.ua, ukrideabook.com.ua. От, він дуже легко знаходиться. Щоб однаково добре відкривався з ноутбука і смартфона. Це дуже важлива опція, тому що люди часом, і здебільшого, як показує практика, заходять з телефонів, зі смартфонів, і тому сайти часто показують лише частину інформації або вибудовуються в таку довгу-довгу стрічку, яку дуже незручно гортати. В даному випадку і це виконано. Сайт однаково відкривається і в ноутбуці, і в смартфоні. Швидко завантажувався. Це для мене особливо важливо, тому що я не приділяю більше уваги там 5, 7, максимум 10 секунд, якщо сайт не відкривається. Ну, вже проханий, вибачайте. Якщо це забирає твій час, якщо це забирає твій ресурс, якщо це забирає твою увагу, тоді я йду в сайту, якщо це тільки не сайти Куди ж я заходжу? Ну добре, не будемо казати сайти, які я <laughs> все одно відвідую, от, не здивляючись на те, що вони інколи довго вантажаться. Так, синхронізувався з новою поштою. Оскільки ми відсилаємо всі наші книжки саме завдяки новій пошті, ця функція життєво необхідна. Бо це, зрештою, і тримає нас на плаву, оскільки, відправляючи книжки не тільки Україною, а вже, слава Богу, і за кордон новою поштою, ми отримаємо той необхідний ресурс, який дозволяє нам продукувати і виробляти нову продукцію, нові книжки, і в такий спосіб підтримувати наш малесенький, але красивесенький український бізнес. Ну і, значить, він має зручну і офіційну форму оплати, яка теж є одною зі складових, важливих складових нашого маленького, але україноцентричного бізнесу, оскільки ми з кожної книжки, з кожної транзакції сплачуємо податки в бюджет України і у такий спосіб, ну, вибачайте, тримаємо економічний фронт. Хоча фронт є насправді один. Отой фронт, що на сході, що на півдні, а ми максимально його підтримуємо всіма нашими силами та ресурсами. Ну і щоб був красивий, як моя дружина. <laughs> От, дякую вам, дорогі друзі, за те, що ви, я маю на увазі студія веб-дизайну «Глянець», за те, що ви підтримуєте українських митців. Це дуже важливо і це надихає. Ми не почуваємо себе покинутими, ми почуваємо себе на вістрі, ну, скажімо так, на вістрі не тільки культурного життя, а й на вістрі технічного життя. Ми є сучасні, підкреслюю, сучасні українські митці. І що б ми без вас робили, якщо б нам так оперативно не відповідав менеджер, персональний менеджер Олександр, цьом від моєї дружини, а від мене гречна подяка і велика шана вам, пане Олександре, за те, що завжди швидко відгукуєтесь, якщо у нас виникають якісь питання. Отже, шановні брати і сестри українці, з вами був Антін Мухарський, з вами була Єлизавета Бєльська, наша творча мистецька родина бажає вам у новому році тепла, затишку, любові, але передусім бажає всім нам перемоги. З вами разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава!